Ексклюзив. Mercedes Benz. дві тисячі сімнадцятий рік. Кузов двісті п'ятий. двісті двадцять С. сто сімдесят кінських сил. В A M G обвісах. В ідеальному стані. Чому ексклюзив? Зараз все розкажу і покажу. Правильний колір. Такий сірий мерсовський колір. Стан ідеальний. Обслужений повністю. Ви коли-небудь бачили Mercedes C-класа на пневмо? Ні, ось цей варіант. four MATIC, повний привід. Дев'ятиступінчатий автомат. Топ-комплектація. Цієї машини є все. Стан просто бомбезний. Диски A M G. Резина літня, нова. двісті двадцять п'ять сорок п'ять R вісімнадцять. Тормоза перфоріровані. Камери по периметру триста шістдесят. Парктроніки спереді, ззаді. Панорама. Дістронік. Датчики світла, датчики дощу. Проекція. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Класний кузов. Капот алюмінієвий, крилья передні алюмінієві, двері алюмінієві. Багажник алюмінієвий, тільки задні крила і стойки желізні. Електропривід ляди. Все працює, друзі, все працює.
Безключовий доступ. Потолок чорний. Ось стан салону. Бомбезна музика, акустика, бурмістер. Ну, зрозуміло, що є підогріви всього, що тільки можна. Крісла, руль, електрорегулювання руля, тримання полос, сліпі зони, дерево дуже так по-дорогому виглядає. Дуже якісні матеріали, стан руля, монітор сенсорний з навігацією, зрозуміло. Клімат-контроль трьохзонний. Все працює. По кузову питань зовсім ніяких немає. Ще пройдусь товщиноміром, покажу. Ну, звичайно, електрорегулювання крісел, підтримка. Ремні з дотяжкою. Таких автомобілів одиниці, а в такій комплектації, мабуть, оце тільки одна.
Так, пройдемось по кузову. Е, двері, крила, капот, ляда будуть битися вдвічі менше, тому що алюмінієві. вісімдесят сім, дев'яносто, двадцять дев'ять, сорок два, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят вісім, сорок один, п'ятдесят сім, сорок п'ять, капот, п'ятдесят чотири, шістдесят два. Сколів практично нема. Дуже круте світло. тридцять вісім, сорок вісім, сорок вісім, сто тринадцять, сто сорок п'ять. Ось це крило лачилось. Але таку ми купували ще там в Німеччині. Цей автомобіль привезений в дві тисячі двадцять першому році із Німеччини. І в Україні завжди один власник. До сьогоднішнього дня. Є вся історія по обслуговуванню, все по регламенту. Так, подивимось, що у нас тут з пробігом. сто п'ятдесят одна тисяча пробіг. Для цього двигуна це ні про що. Дуже крутий двигун. два і два дизель. Ну, зрозуміло, що це треба повиключати. Тут багато чого, бо я повключав. Дуже акуратна експлуатація і бережна. Так, подивимось на наш двигун. Ідеально працює. Ну, зрозуміло, що для цього двигуна це ні про що такий пробіг.
До речі, він не митий. В пилі, в робочому стані. Ось це алюміній, бачите, телевізор. Фари рідні, тут видно, вон, восьмий місяць, сімнадцятий рік. Восьмий місяць, сімнадцятий рік. Ну, це автомобіль з дуже прозорою історією і дуже класним обслуговуванням. два і два дизель, сто сімдесят кінських сил, чотириста ньютон-метрів. Розгін до сотні сім з половиною секунд. І дуже економічний. Траса чотири. Змішаний цикл чотири з половиною, п'ять і місто п'ять, п'ять з половиною, ну максимум шість. Це при тому, що автомобіль важить тисячу п'ятсот шістдесят кілограм. Ну, тут поки що не можу зняти, вам показати, але повірте, тут все дуже добре. Ну і чуть, як працює двигун. Ось стан резини. Ну і знизу тут зрозуміло, що все ідеально. Ось такий у нас сьогодні на перегляді Mercedes. Цешка двісті двадцята в двісті п'ятому кузові в A M G обвісах і в топовій комплектації. Тому, кому, хто шукає подібний автомобіль, то приїжджайте на перегляд, дивіться. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, автосалон, прямо біля МРЕО. ПНЕВМО, до речі, на багатьох їздив ПНЕВМО, тут просто ну, неймовірний комфорт і дуже класно держить дорогу. Звичайно, що є декілька режимів. Економічний, спорт, спорт плюс, динамічний там і так далі. Повірте, ця машина для душі і для комфорту. Ну і їде вона класно. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. У нас дуже-дуже багато цікавих пропозицій для вас. І ждемо вас на тест-драйв. Готові до перевірок на любому СТО. До речі, у нас є своє СТО. На цьому, друзі, все. До зустрічі!